Всім привіт, це Margo Life.
Привіт, друзі! Сьогодні разом з Маргаритою ми будемо робити годівничку для птахів. Для цього нам треба буде звичайна бутилка від води. У мами ми взяли ножиці і маркер. Для початку нам потрібно нарисувати віконце, куди пташечка буде залітати. Да, доченька? А ну давай, бери маркер. Я буду тримати, а ти будеш обводити.
Угу.
Давай, все отако. Тянем, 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 тянем. Сюди. Ось так. Ось тут. Досить. Так, і навпроти.
Досить.
Навпроти зробимо те саме. Так. Давай обводь.
У нас буде ось два віконця.
Марго, давай отако. Отут ще. Тепер треба вирізати віконце. Дуже обережно. Робимо отвір. Давай візьмемо ножиці посерйозні.
Ти. Це буде як птичка. Вони будуть приїдати і кушать. О.
Ось таке віконечко. І на звороті зробимо те саме.
І да.
Погнали.
Знає. Зачем?
Щоб пташечка знала, де вхід, а де вихід. Щоб вона не боялася. Ось у нас вийшли отакі отвори. Тут буде корм, пташечка буде залітати, брати зернышко, а отсюда улітати. Поїхали далі. Ось така у нас отрималася заготовка.
Так.
Далі Маргарита з мамою її трохи прикрасять. І побачимо, що з того вийде.
Що нам треба зробити?
Домик для птичек.
Годівничку, так?
Да.
Дивись, нам потрібно її ось цією ниточкою зараз отак всю, всю обмотати.
А зачем?
Годівничка, щоб було гарно. Так же ж не гарно, дивись, так? От не гарно, так? А треба, щоб було гарно. Зараз ми так її обмотаємо всю, яка у нас виходить.
У нас вийшла годівничка. Маргарита, тобі подобається?
Угу.
Ось.
Ой, мама, мама, мама.
Да, ще зараз я її приклею. Залишилось зовсім трішечки. Зараз обклеїмо тут і ось це. Держимо точку, отматуємо мамі ниточку.
Надо макнуть.
Отматуємо. Так.
Такая крышечка.
Що, да? Гарненько.
Да.
Так, ось така кришка. Зараз ми отак закриємо.
Чем?
Зараз ми ще це заклеїмо, щоб було гарно.
Да.
В принципі, завершили нашу годівничку. Так, ось так ми ще зробили. Годівничку робила майже е, я і тато, Маргарита нам допомагала, да, але працювали ми з гарячим клеєм, тому це для дитини небезпечно, і Маргарита поки тільки вчить турбуватися про інших, да, про пташок, про звірів. Зараз ми насипемо їжу для птахів і потім е, підемо її вішати. Тобі подобається? Так?
Мама, а, а птички любят чоловіків?
Так, люблять. <laughs> Подобається така їжа. Давай, тепер будемо потрошки насипати, так? Давай сюди. Насипаємо. Отак. Сип, сип, не бій, не бійся.
Я не боюсь. Надо потихоньку.
Птички будуть тобі казати, дякую, Маргарита, така, така вкусна їжа нам. Вони тут ще жити у нас будуть, так? <laughs> Їм сподобається годівничка, і вони тут скажуть, ну ми все, ми тут жити будемо.
А чего?
Маргарита, будуй нам будинок тепер. Збудуємо будинок, пташка?
Да.
Так? Давай отак. Оп. О, трошки розсипали.
Ну ничего.
Угу. І що, клас? У нас тепер тут є їжа для пташків.
Ням-ням-ням-ням.
Загляну туди в камеру. <laughs>
Да, я понятно.
Давай.
Не-не-не-не.
Ти птичка моя?
Не.
Так? Так, ось така у нас чудова вийшла годівничка. Так? Тобі подобається? Мені також дуже подобається.
А когда мы будем вешать?
Е, Зараз ми зберемося, вдягнемося і підемо вішати. Ти з татом будеш вішати. Ну що, ти будеш вішати, Даня?
Да.
Так? Куди?
Um,
На ялинку? Ялинка біля нашого дому. Так, ну що, тато, давай.
Ура, птички будуть їсти. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.